Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». І, друзі, на честь того, що починаються різдвяні свята, буду говорити про те, як вони можуть впливати на наших найближчих, найменших чотирилапих. От, тож, сьогодні в мене в гостях Марина Єрмолаєва, ветеринарна лікарка. Привіт!
Привіт, друзі, усім привіт.
Да, і будемо з нею говорити. Про що? А будемо говорити про обережність на свята а для наших чотирилапих, про смаколики на свята, там багато всякого нового, про адвенти для тваринок. От, тож, будьте уважні, якщо треба, занотовуйте, бо сьогодні буде дуже коротко, але дуже багато різної потужної такої інформації для власників собачок, котиків, гризунчиків і пташок. Ну, про рибок, може, не буде. <laughs> Так, отже, давай про обережність на свята. А вже зараз хтось почав прикрашати е, будинки, хтось почав прикрашати ялинки, вішаємо е, всякі дощики, вішаємо гірлянди. Про що треба пам'ятати?
Друзі, ну, перш за все, пам'ятайте, що якщо річ іде про гірлянду, то треба якось сховати ці провода, щоб тварина не перегризла. Тому що були випадки, на жаль, коли навіть були такі погані речі з твариною, і током било, і навіть до летального випадку доводило.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тому, ну, я думаю, що всі ви це розумієте, але треба нагадати.
Угу.
Ось.
Я знаю, що нещодавно в тебе вже був якийсь випадок з гірляндою.
І А, да, був випадок з гірляндою і саме з дощиком. Тобто собачка полізла там десь взагалі у шафу, коли власники її відкрили, ну, цю шафу, і діставали різні прикраси.
Угу. Угу, угу.
Собака і кішка, до речі, у них наїлась цих усіх різдвяних, ну, девайсів, <laughs> да, назову так.
Угу, угу, угу.
Ось, у кота це вийшло все таким шляхом, а собачку нам довелось навіть оперувати. Тобто це ось було три тижні тому, три тижні тому, тобто дуже зарано <laughs> це все почалось.
Угу. Та, та, та. Ну, слухай, зараз, да, чомусь такий настрій у людей в цьому році.
Може, хочеться свята, хочеться поскоріше, так.
Да, хочеться тепла, хочеться якось прикрасити. Друзі, ну, я зі свого великого, повірте, правда, величезний досвід піклування про тварин, про собаки, про котиків, я от раджу вам заздалегідь впродовж всього року привчати тваринок до того, що у вас в хаті може щось мерехтіти, щось о, горіти, якщо це свічки, от, якісь шар, кульки якісь можуть висіти. І, в принципі, якщо тварини це бачать в побуті, то вони потім не реагують на це. Це для них не є чимось новим, і вони абсолютно спокійно, а, ну, ялинка і ялинка. Тобто от буквально я позапозавчора прикрасила ялинку у дворі а, кульками. А, це легкі кульки, які, якщо зіб'є вітер, нічого страшного, вони не розіб'ються. Але коти мої, ну, нема, вони навіть не помітили, що тут щось відбувається. Хоча обоє скачуть по, по деревах. От, що б ти ще радила, окрім того, що привчати заздалегідь?
А, Я радила б обирати такі прикраси а, для дому, для ялинки, а, які б, е, якщо тварина навіть е, якось це зніме, е, які вона не може згризти або не може навіть проковтнути.
Угу.
Тобто, е, якщо у вас коти вдома, то якісь великі кульки. Е, І, до речі, щодо а, привчання тварин впродовж року до цих всіх е, новорічних е, іграшок, о, м, не обирайте іграшки, е, дзвіночки, не обирайте іграшки е, у формі там якихось мишок.
Угу.
Це, ну, я бачу так у магазинах багато мишки, якісь там е, м, малесенькі балерінки, ну, тобто, щоб не було е, цікаво там тому ж самому коту пригнути за цією мишею, у нього буде асоціація, тобто у мене є там мишка-іграшка, ось там е, на ялинці щось висить.
Угу. Угу, угу. Угу. Такої формі щось. Угу.
Да, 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 да. Тобто багато м, іграшок ось з дзвіночками. Е, Я так у минулому році купила таке, це був якийсь, якесь оленя з дзвіночками, ну його вже не стало, там, я не знаю, за п'ять хвилин.
Ага. Угу.
Тобто тварини мої це все зняли, е, розкидали, не наїлися, слава Богу.
Угу.
Ось, е, ну так.
Ну, пильнувати, це, да, це окремо, якщо, може, у вас ялинка десь в якійсь кімнаті, то зачиняйте її, <laughs> коли йдете, якщо там переживаєте, що тварина чогось наїсться.
Звісно. Мгм.
Я би ще з такого з дуже простих речей радила би обирати гірлянди, які працюють не від електрики, а від батарейок або акумуляторів.
Мгм.
Це більш безпечно, принаймні, якщо перегризе, то нічого страшного не відбудеться.
Так, так, так.
О, це стосується всіх, і котів, і гризунів, і собак, от всі, хто у вас по хаті гуляє, от всі убезпечені. Це раз. Два, що ще, окрім цих гірлянд, хотіла ще щось швидко. А, згадала. Е, можливо, природні матеріали для прикраси ялинки, тобто там дерев'яні іграшки. Якщо вже щось трапиться, то не трапиться, ну, чогось супер складного. Звертайте увагу теж на, дійсно на розмір іграшки, це важливо, розмір іграшки.
М, що ще?
Ну, я б хотіла ще додати, якщо ви побачили, що вже тварина це з'їла, якщо ви розумієте, що це велика якась деталька, не треба чекати, ліпше одразу йти до клініки, щоб діставали це ендоскопом, ну, тобто, щоб не довелось оперувати.
Так. Угу, угу. Так, доки це ще є можливість дістати.
Да, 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 тобто там перші дві години, ну, це легко зробити.
Угу.
Далі, якщо більше двох годин пройшло, особливо якщо тваринка маленька за розміром, то все вже йде до кишківника і немає взагалі можливості ендоскопом це достати, треба вже оперувати.
Угу.
Ось як ми собаку оперували, ну, по всьому кишківнику це все діставало. Ну, це жах насправді.
Так, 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 так.
Ось.
А що ще? Якщо ви знаєте, що ваша тваринка неодмінно полізе на ялинку, не вішайте туди скляних іграшок, які розіб'ються в оцей мілкий такий, дуже небезпечні ці уламочки і для лапок, і для вас самих, та й взагалі, не дай Боже, ще й з'їсть.
Так.
От, з цікавості, тобто обирайте щось, що не, не поб'ється. Ну, це з таких елементарних правил безпеки. Ну, ясно, що не залишайте свічку і тварину наодинці, бо, ну, опалені вуса – це мінімум. А може загорітися хвіст, побіжить десь.
Ну і будинок, не дай Боже, так само такі бували.
Да, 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 да. Тобто треба думати про свою безпеку в першу чергу і про безпеку тих, хто у вас в хаті живе. Так, ну давай перейдемо тепер до того, а чим же ж порадувати? Чим порадувати? Бо, ну, для діток будемо робити миколайчики, або вже зробили.
Да. <laughs>
Я, чесно, я вже зробила спеціально, щоб просто діставати з кишені і дарувати <laughs> малечі.
Ой, це, це, це супер.
Так, але стосовно собачок і котиків, чим нам радувати їх?
Дивіться, зараз дуже популярні ось останні пару рочків адвент-календарі для тварин.
Угу. Де їх беруть?
Оцих,
Теж в зоомагазині можна чи...
в зоомагазинах, да, зараз із Європи це все завозиться, і цього року їх взагалі дуже багато.
Бо я щось не зустрічала, чесно. Угу.
Навіть я хотіла замовити, але не встигла, своїм тваринкам їх розібрали.
Клас.
Так, можете собі уявити. Це дуже прикольно. Ну, мені здається, більш для власника, тому що нам так само ж цікаво там діставати ці віконця, відкривати там якийсь смаколик, якась іграшка, якась штучка на нашийник, там якась лампочка.
Угу. Угу.
Ось, ну, зазвичай там більше смаколиків. Ось, і я зустрічала там, ну, взагалі дуже такі нормальні смаколики у плані якихось відомих фірм, тобто перевірені, що у тваринці, скоріш за все, буде все, ну, нормально у тваринці з, зі здоров'ям.
Угу. Угу.
Ось, Ну, а зараз, якщо цих адвентів, ну, ви не знайшли, то можна купити е, ті смаколики, у яких ви впевнені.
Угу.
Тобто е, ліпше не експериментувати.
Угу, угу.
Така порада.
Ну так. Ну, можна ще зробити е, самим. Е, да, це вічний рецепт, <laughs> який, е, в принципі, якщо е, десь покопатися в архівах е, програми для маленької компанії, <laughs> редакторкою якої була довгі роки, то можна е, знайти на Ютубі навіть відео, як я там роблю цих смаколики для песиків і для котиків. Там, там все просто: ви берете печінку, перекручуєте її трішечки, буквально для того, щоб зчепилася ця печінка, додаєте або манку, або а, борошно, і такі батончики чи якісь формочки, може якісь різдвяні, якщо вам хочеться. І все це на дуже помірній температурі в печі засушуєте. І потім цим можна пригощати котів і собак.
Це дуже е, крута порада, дякую.
Це олдскул такий, знаєш.
Да, да, та це е, класно.
Просто, ну, це, ці, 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 цим печивом, ну, я не знаю, скільки років я готувала його. <laughs> Років п'ятнадцять точно.
Ну, це дуже класно, і я навіть зустрічала е, на кшталт цього рецепту, е, ще з рибкою роблять, там, можливо, з м'ясом.
Угу. Так.
Ну, це дуже здорово, якщо у вас є час, бажання, е, чому ні?
Ну, це прикольна така штука залучити, якщо це сімейна штука, в принципі.
Да. Угу.
Якщо маленькі діти, песики, котики, да, то, то ви залучите, це така сімейна справа, будете разом це робити і заодно привчати дитину до культурного поводження з твариною, до того, що тварина – це особистість і потребує своїх власних смаколиків, а не смаколиків зі столу, за що ми тут всі ратуємо, в принципі.
Це дуже цікаво, да.
А, от, так, слухай, а ти казала ще мені перед етером, якісь з'явилися нові гіпоалергенні штучки.
Так, так. Е, да, гіпоалергенні смаколики на основі білку комах.
Ух ти.
Це новинка, ну, можливо, це для котів, для собак.
Слухай, це для кого? Нічого собі, от я, я, я це пропустила.
Можна навіть давати щурикам і хом'ячкам, тобто гризунам, які усіядні. Я це зустрічала у Європі десь пару років тому, якраз у Німеччині була, але я трошки не ризикнула придбати <laughs> і привезти сюди.
Угу.
Ось, а якраз вчора я була зі своєю собакою на групі там з кінологом, вони там гралися, і я побачила ці смаколики і спробувала дати, запропонувати своїй тваринці.
Угу. Угу.
Вона взагалі з задоволенням це з'їла.
Е, у, в Україні там вже так само два-три рочки є саме корма з комахами для собак, ну і для котів саме, у яких алергія там на звичайну курку, яловичину і так далі.
Угу. Угу.
Це реально працює. І для них було дуже складно підібрати щось таке, ну ось не корм, а ось щось такі фішечки, як печиво, але безпечне. Ось, і воно з'явилось, і пробуйте, чому ні?
Клас, слухай, ми, мабуть, про гіпоалергенні корми якось поговоримо окремо, бо, бо це велика така цікава тема.
Да, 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 да.
А тим паче, що я бачу зараз в Харкові якийсь бум якраз на породи. Ну, може, не тільки в Харкові, але бачу я Харків, вибачте, друзі, <laughs> хто нас слухає. От, на ті породи, які якраз алергіки. Дуже багато і мопсів, дуже багато французьких бульдогів, мальтіпу багато, так, так.
Да. Мальтіпушки, о, це взагалі у них.
І, в принципі, а це якраз ті породи, і, у яких може бути алергія, яким дуже часто потрібен якийсь окремий корм. От, та і, в принципі, і мальтеза в нас багато теж.
Да, вони так само ж алергенні дуже, ну, тобто...
Ну, всі, хто з білою шорсткою, так, і малесенький.
І, і малесенькі, да. Зазвичай там є свої особливості, так, і щоб не ризикувати, запропонуйте. Тобто моя собака взагалі нормально це все перенесла, і їй дуже сподобалось, вона хоче ще, я, мабуть, їй придбаю. <laughs>
Ага. Слухай, а як правильно вперше пропонувати смаколик, щоб якраз алергію не заробити?
Ну, звичайно, не згодовувати одразу усю пачку. Якщо тваринка нюхає і не розуміє, що це треба їсти, можна розламати на кілька шматочків, і вона тоді винюхає. Ось я вчора так робила, вона понюхала, понюхала, взяла, поклала на підлогу, пішла десь погуляла, повернулась, знов понюхала, з'їла і зрозуміла, ага, це смачно, давай ще.
Угу.
Ось, якщо це у вас маленька тварина, там мальтезики, ось ті, ті, які ми зараз з Наталкою а, проговорили, я би радила, ну, одну, максимум дві штучки за раз дати і там добу, дві доби поспостерігати, чи немає якоїсь реакції.
Угу.
Ну, взагалі все ж індивідуально, ви пам'ятаєте.
Так, так.
Ось, ну, подивитися, чи немає там болю у животику, якоїсь алергічної реакції.
Угу.
А якщо все добре, тоді можна спокійно це все продовжувати давати. А великим тваринкам, ну, можна три-чотири штучки, тобто там собачка, якщо двадцять-тридцять кілограм, вона навіть не помітить. <laughs>
Ага. Так, а стосовно котів, які більш перебірливі такі в їжі, знаєш, вони, да, вони особистості від народження, вони не такі, <laughs> Вони з багатої сім'ї.
Угу. <laughs> Їм все зрозуміло взагалі у цьому світі.
Так. Вони спочатку дуже там, ну, так, обережно ставляться до всього нового, як їм пропонувати, і щоб ти радила їм пропонувати зі смаколиків.
Угу. А, дивіться, класна штука – це пасти. Якщо раніше були тільки пасти для виведення шорстки, зараз є вітамінні пасти і пасти просто як смаколик.
Угу.
Тобто це і по своїй структурі, так, так, котам цікаво вилизувати, вони це все пробують, у них багато рецепторів у ротовій порожнині.
Ну, консистенція така. Угу.
Це перший момент. Другий момент, ну це такий варіант у мене, принаймні, безпроіграшний, як кажуть.
Угу.
Це є слайси тунця нарізаного, сушеного, малесенькі такі шматочки, тоненькі.
Угу, угу.
І навіть той кіт, який взагалі не хоче їсти, не тільки кажучи, да, про смаколики, ось цей тунець, він круто працює, їм смачно, воно пахне приємно, і навіть ті коти, які погано їдять, воно заходить. Тобто є кілька фірм у нас в Україні на ринку, це легко можна знайти. Ще є для котів смаколики не хрусткі, а м'які. Так само можна їм це ломати, так само з запахом і зі смаком рибки.
Угу.
Взагалі є та класна рибка плюс малинка, воно таке і чуть-чуть кисленьке котам, вони ж полюбляють різні дивні смаки. Ось оце їм заходить.
Угу. А як щодо е, безпеки якраз зі смаколиками, так, та ж от з котами, е, ну, хочеться на свято накопити всього нового і одразу дати, да? Ну, от щоб не було перебору.
Щоб не не було перебору, не більше одного нового смаколика на добу.
Угу.
Тобто, принаймні, ну, так як і діткам. Ви ж не будете одразу там кіло якихось цукерок і печива давати. Ну, <laughs> хтось буде, але <laughs> ліпше цього не робити.
Хтось буде.
Так само і тваринці. Якщо ви придбали кілька різних видів смаколиків, і ви розумієте, що ваш кицька цього не їв жодного разу, да, в житті, запропонуйте один вид смаколика, він це з'їв, там дві-три три штучки, треба трошечки зупинитися, призупинитися і до завтрашнього дня почекати, щоб ви зрозуміли, чи не нашкодили ці смаколики тваринці. Зрозуміло, що це, ну, ці всі продукти, вони створені для тварин, але не забувайте про індивідуальну реакцію. Тобто це буває.
Ось, щодо індивідуальної реакції і алергії, можу розказати про свою собачку.
Мгм.
Вона у мене дуже любить йогурти різні і їла їх взагалі там з дитинства зі свого.
Мгм.
І ось нещодавно я дала їй йогурт той, який вона взагалі їла з дитинства, і у неї почалася алергія дуже сильна.
Мгм. Мгм.
У неї напухло, напухла вся мордочка, очі, губи, це вночі сталося.
Мгм. М.
Ось, це я до чого. Розумі... Треба розуміти, що різні можуть бути випадки зі станом вдома, і майте невеличку аптечку, хоча б щось від алергії, ну, всяке трапляється.
Мгм. А що б ти радила мати від алергії?
Це преднізолон, тобто це пігулки чи уколи.
Мгм.
Дози можете запитати у свого лікаря, вам підкажуть. Ліпше, звичайно, уколи, тобто якщо там, не дай Боже, почалася алергія, укололи одразу лапку, ось я своїй собачці уколола, воно за годину все стухло.
Мгм. Мгм.
Якщо це не зробити, то набряк міг пойти там навіть на шию, не дай Боже, ну і все.
Мгм.
Ось, ну, в принципі, у людей бувають подібні випадки.
Мгм, мгм. Ну, о, раніше ще був Супрастин, але я не знаю, як ви тепер до нього ставитесь.
Він, він, він ну, не сильно працює. У котів він взагалі не працює, у собак, ну, там у чотирьох із десяти він спрацює, але таки він слабкий.
Мгм.
Його можна призначати, якщо є така е, алергія хронічна, не гостра, а якщо ось такий гострий стан, то треба вже преднізолон, це гормон, щоб він одразу цю алергію схопив і <laughs> прибрав із організму.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм. Зрозуміло.
Да.
Так, ну що, ми нібито все проговорили, е, про... Може, щось забула?
Я би ще хотіла додати, нагадати, що не можна тваринам шоколад, тобто це як отрута, і чорний, молочний, білий, ніякий, ліпше не давати, цукерки не давайте, печиво там з різним наповнювачем для людей, там якісь желешки, так само не давайте, ми зустрічаємо так само ж багато алергій, там потім проблем з шлунком, ну це до добра не доведе.
Мгм. Мгм.
Можна давати галетне печиво, да, сушки можна давати, тобто таке щось м'яке, лайтове і на що, ну, скоріш за все, не буде реакції.
Мгм. Мгм. Слухай, а ще раніше ми перед новорічними святами завжди робили а, такий якийсь або сюжет, або якісь, якусь статтю про те, як заспокоїти тварин. Зараз, ну, звуки стали для нас хронічними, так?
Угу.
Голосні звуки і вибухи. Багато хто їх лякається, і ми робили окремий випуск. Пошукайте, будь ласка, друзі, на сайті Радіо Накипіло, там можна знайти. От, але е, все одно свята – це завжди, е, ну, такі підвищена збудженість якась, так, і в родині, і взагалі, е, може бути надміру радості, е, може бути навпаки.
Мгм.
От, е, якісь емоції, якісь нові люди можуть прийти. Е, може, ти порадиш, чим заспокоїти е, найбільш стресонестійких тварин, котів?
А, м, і, до речі, я б сказала, що коти найбільш е, такі стресостійкі.
Ого!
О, да, у порівнянні з собаками насправді.
Угу.
Бо кіт, коли відчуває, що йому некомфортно, він піде десь собі там в куточок, десь у шафу заховається, ніхто його ніколи взагалі не знайде, е, навіть якщо маленька квартирка. Ось, а ось собаки, на мою думку, вони більш ем, людиноорієнтовані, вони нас е, дуже читають, зчитують, і їх стан залежить від нашого.
Угу.
Тобто, якщо вони відчувають е, у нас там якусь надмірне таке адреналін, е, що ми там чогось чекаємо, навіть якщо це якісь радісні події, все рівно собака це відчуває, але вона відчуває тривогу.
Угу. Угу.
І вона не розуміє, що це радісна тривога або така погана тривога.
Угу. Угу. Так, для неї це просто збудження надмірне.
Збудження.
Угу.
Да, плюс ось наш адреналін, е, вони дуже сильно зчитують. Е, Тому я би радила, е, а якщо ще вдома є діти, якщо там у гості приходять е, м, е, ді- е, до дітей ще діти, е, ну, по-перше, слідкувати, щоб тварину там не залюбили, <laughs> можна так сказати, не, не затіскали, не заобнімали.
Угу. Угу. Угу.
І е, м, е, заздалегідь там за пару днів до цього там дня свята і пару днів після цього свята зробіть собаці е, максимально спокійні дні, е, максимально м, е, зрозумілі їй, до- е, ну, припустимо, е, м, по е, розкладу гуляти, по розкладу їсти, е, по розкладу спати. Тобто, взагалі у собак чим менше якоїсь такого, ну, якогось чогось нового у житті, для них е, ну, все добре, якщо вони будуть розуміти, що завтра у мене такий самий день, як і сьогодні, і все у моєму житті добре.
Угу.
А якщо багато різні- різноманіття, вони стресують, і далі цей стрес переходить у фізіологію, тобто сто відсотків хвороби підуть.
Угу.
Е, Ось, і якщо е, ви не хочете, щоб це було, звісно, <laughs> ось, тому робіть такі е, спокійні дні, і це буде, м, ну, на, на, на пользу піде.
Ну, власне, те, що ми завжди радимо, режим. Режим, який помічний, він помічний людям.
Ну, режим так.
<laughs> Це такі стовпи, на які ми спираємося.
Да, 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 да.
Так само він помічний нашим песикам, котикам і всім, хто з нами живе.
Да.
А я тобі дякую за сьогоднішній ранок.
Навзаєм, дякую.
А, незабаром ще почуємося, друзі. Зараз йдемо на музичну паузу. Не перемикайтеся, залишайтесь на хвилях радіо «Накипіло». Буде цікаво.